Віце-прем'єр-міністр України Олександр Вілкул наголосив на тому, що проведена робота в регіонах відповідає тим завданням та доведеним графікам щодо здійснення усіх організаційно-технічних заходів з підготовки до зими. Та все ж головне для комунальників не намагатися збільшувати тарифи за свої послуги, а знаходити резерви щодо зменшення затрат на виробництво енергії та здійснення профілактичних та ремонтних робіт. Житомирщина називалася в золотій серединці по всіх параметрах підготовки всього народно-господарського комплексу до зими.
Є проблеми. Проблеми, по великому рахунку, одна із найголовніших – це фінансова проблема, це друга частина підготовки до роботи в осінньо-зимовий період, це розрахунки за спожиті енергоносії. Ну, у нас більше двісті шістдесят чотири мільйони заборговані за спожитий природний газ, двадцять сім мільйонів сьогодні заборговані за електричну енергію. Зрозуміло, що левова частина – це Малин чи Житомирводоканал. Робота ведеться, починається, до речі, строкатість велика. Якщо взяти місто Житомир, рівень розрахунку вищий, ніж по області. Прекрасний розрахунок Новоград-Волинська, місто Новоград-Волинська, Коростеня.
Міністр науки та освіти України Дмитро Табачник зазначив, що дев'яносто п'ять відсотків шкіл та усіх навчальних закладів уже готові прийняти школярів та студентів на навчання. Серед найголовніших завдань він виділив таке питання, як реалізація проекту перенесення усіх санітарних вузлів в школах сільських із вулиці у приміщення.
До першого вересня абсолютно всі школи готові прийняти уже наших школярів. І скажу так, що сьогодні завдання уряду стоїть ще обов'язково в кожній школі це внутрішній туалет. Для Житомирщини це трошки є показник такий, оскільки із вісімсот двадцяти шкіл більша частина – це школи, які знаходяться в сільській місцевості, які завжди працювали з наружними. Тому, зрозуміло, сто двадцять дев'ять туалетів ще у нас залишається наружними, тому робота ведеться по їх переобладнанню.
Нафтогаз України турбує питання оплати за використаний газ. В цілому борги становлять по Україні тринадцять мільярдів і лише понад тридцять відсотків сплачується за використані енергоносії. До речі, по цьому показнику серед гірших називалася і наша область. Обласна влада проводитиме бесіди з керівниками міст та районів для того, щоб поліпшити стан проплати за спожитий газ.